Інтерактивному та Радіо 1. Тим, хто дивиться нас у Ютубі, нагадаю, щоб ви підписалися на наш телеканал, ставили вподобання та коментували наші відео. Таким чином допоможете нам розвиватися та підтримуватимете наші медіапроєкти. Також закликаю вас стежити за нами у соціальних мережах та читати сайт uagit.tv. А зараз перейдімо до скандальної теми сьогоднішнього дня. Мова про те, що народна депутатка і разом з тим заступниця голови Комітету з національної безпеки, оборони та розвідки Мар'яна Безугла написала у своїй фейсбук-сторінці, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний не надав їй плану на наступний рік і зауважила, що оскільки такого плану нема, військове керівництво на чолі з Залужним має піти у відставку. Про це і не лише зараз поговоримо з Олегом Постернаком, це політтехнолог, спеціаліст із виборчих кампаній, керівник Центру політичної розвідки. Вітаємо вас, пане Олеже, в нашому етері.
Слава Україні! Доброго дня.
Героям слава!
Героям слава.
Отож, пане Олеже, як ви можете прокоментувати цю історію із заявами Мар'яни Безуглої? Чи не є це якоюсь технологією, якою у, зокрема, партії «Слуга народу» намагаються вивчити якісь настрої суспільства?
Буквально вчора я прочитав цей допис пані Мар'яни Безуглої, декілька разів навіть колись був з нею в ефірі. Вона, звісно, не подавала жодної ознаки людини, яка викликає певні зауваження щодо її світосприйняття раніше. Але в зв'язку з війною це ж не перша вже заява пані Мар'яни, і вона не те, що мала резонанс, вона викликала шок в середовищі політичної тусовки, да, якщо так можна висловитися по-молодіжному. Вже стоїть питання на парламентському комітеті, є коментар комітету, який на завтра збирає засідання, щоб звільнити пані Безуглу за ці її заяви. Але якщо трішки копнути в природу появи подібного інциденту, то, звісно, його треба розглядати в ланцюжку з іншими заявами і подіями. Почалось все з статті Залужного в виданні The Economist, де він висловився з приводу так званого позиційного тупика. Після цього почалася не те, що критика, а певні зауваження з боку Жовкви, заступника голови адміністрації президента, Офісу президента. І Безугла вона дорікнула там Залужному за те, що він сфотографувався з пані Даною Яровою, керівницею громадського антикорупційного комітету при Міністерстві оборони тощо. І у нашого глядача, напевно, виникає питання, що це? Безугла, представник партії «Слуги народу», начебто самостійно, а я не впевнений, що це якісь її особисті домисли, що це скоріш спланована певним чином медійна кампанія, пише в умовах війни, дронових ракетних атак, складної ситуації під Авдіївкою, важкою ситуацію на інших ділянках фронту, пише конкретні зауваження в бік Валерія Федоровича Залужного, головнокомандування. Ну, м'яко кажучи, абсолютно некоректна поведінка з боку Безуглої. Я думаю, що це і так кожному нашому глядачеві зрозуміло. Але ж природа подібного інциденту, вона, якщо її розглядати в ланцюжку, вона призводить до того, що є певний задум, план. Якщо ви говорите, що це технологічна річ, а вона, скоріш за все, ймовірніше за все, технологічна, бо я так само, як і ви, журналісти, багато чого можу не знати. Є речі, які, звісно, більшості не будуть розказувати. Ми говоримо лише про публічні прояви поведінки. Що робить Безугла? Вона викликає гнів на себе, а разом з тим вона викликає подразнення у тих, кому симпатичний Валерій Федорович Залужний, у тих, які вони підтримують, дії якого вони підтримують, і це викликає ще більше посилення, перенос роздратування, наприклад, на особистість президента. Безугла від фракції «Слуги народу», яка асоціюється з президентом. Тому у народі ця історія, знаєте, виринає в наступній рамці, що Зеленський конкурує з Залужним за політичне поле, намагається таким чином через Безуглу, інших блогерів, там, відомих осіб, чиновників, намагається донести до Залужного сигнал, щоб він не ліз в політику. Да? А власне, він сам навіть бере і коментує подібну річ, каже, що не треба, ну, якщо ти не хочеш займатися війною, ти хочеш займатися політикою, то без проблем. Тобто таким чином відбувається збірка антиелекторату Зеленського навколо фігури Залужного. І це робиться руками Офісу президента. Тобто, якщо б в Офісі президента дійсно боялися там головнокомандувача як конкурента на якихось ймовірних президентських виборах в наступному році, то вони б такого не робили. Це однозначно. Ну, це вистріл в бік, знаєте, це орієнтувальний рефлекс. Ага, ось вам конкурент президента, ось вам противник президента, вперед. Всі ті, хто не підтримує Зеленського, у вас є шанс починати, ну, підтримувати Залужного, бо він антизеленський.
да, то вони б цього не робили, бо це фактично призводить до подібного кроку. Тому, на мою скромну думку, знаючи про те, що Валерій Федорович Залужний не буде балотуватися на посаду президента, а треба знати військових, які на це не підуть однозначно. Це, знаєте, це треба спілкуватися з військовими, які не бажають марати свої руки і свою репутацію брудною українською політикою. То навколо Залужного відбувається просто цікава технологічна гра, метою якої є зібрати навколо фігури Залужного потенційних противників президента Зеленського, які не бажають його підтримувати в наступному, чи, втомившись від війни, схильні його звинувачувати в певних військових там подіях. Сформувати навколо Залужного історію з мобілізацією, з поразкою, наприклад, під Авдіївкою. А після цього, оскільки для Залужного пріоритети в державній політиці однозначно, це рубати москалів, Залужний міг би вийти і сказати: друзі, нам як ніколи потрібна єдність, нам як ніколи потрібна повага до один одного, нам потрібна координація зусиль з політичним керівництвом. І таким чином він каналізує оцей контингент противників Зеленського, які бачать в Залужному нову фігуру в українській політиці, здатну замінити президента Зеленського. Це, на мою скромну думку, як варіант. Бо відповіді на питання, чому так тупо це робить Офіс президента, якщо б Залужний дійсно сприймався би як конкурент Зеленському, то вони б цього не робили, бо вони навпаки збільшують підтримку Залужного. Штучно, таким чином, такими заявами. Бо сказала Безугла, а у всіх на умі зрозуміло, від кого вона це говорить. Ну, від Офісу президента. Це ж очевидно. І скільки б не виходив, наприклад, Федір Веніславський, це представник президента в Раді, чи в Конституційному суді, здається, скільки б не казав, що це не стосується, да, там, президента, його позиції, але все рівно у народу буде чітке розуміння, що Безугла – це фракція «Слуга народу», «Слуга народу» – це Зеленський. Відповідь очевидна. Це одна з версій. Інша, і таким чином ця версія говорить про те, що конфлікту між воєнним і політичним керівництвом України насправді немає. Залужний займається війною, а президент займається зовнішньою політикою і загальним керівництвом сферою безпеки і оборони.
Якщо ж говорити про наявність цього конфлікту, який дійсно є, то тоді в цю версію вписуються догадки про те, що міністр оборони Німеччини Пісторіус і міністр оборони США Остін приїжджали сюди неспроста. Скоріш за все, вони вивчали ситуацію, наскільки цей конфлікт, ну, якщо можна так його назвати, він заглибився, наскільки він критичний, наскільки непорозуміння штучні і чи можна їх залагодити. Тому я можу пояснити, візит цих двох осіб, в тому числі крім воєнної допомоги Україні, могли б обговорювати це питання. Отже, ми маємо дві версії подій. Або це, знаєте, така гра, політична гра, яка насправді не має під собою основу конфлікту між Залужним і Зеленським, або це дійсно тліючий конфлікт, який наростає через серію от таких заяв і непорозумінь, і який може призвести до заміни головкому та відставки. Ба більше, за поданням міністра оборони, Залужного можна зняти в будь-який момент і призначити нового головнокомандувача. Президент на це, відповідно до закону про національну безпеку і оборону, має право.
Пане Олеже, як це впливає на наше українське суспільство? Чи не грає це на руку нашим ворогам? Адже бачимо, що вони тиражують ось ці заяви Безуглої і радіють тому, що у нас тут якийсь конфлікт.
Ну, якщо ми хочемо гратися далі в політику, а я відчуваю, що частина українського політичного класу вже руки чешуться від політики, вони прям всіма руками хочуть в цю брудоту заглиблюватися. Тоді в нас немає вибору, ми ж не можемо зупинити українських політиків, правда? Ну, бо насправді історія про Майдан-3 це не видумана історія, насправді. Це реальна історія, в якій є інтерес Російської Федерації. Тобто немає виходу і протестної активності. Тут просто треба, щоб в середовищі українського політичного класу було чітке розуміння, що є межа політичних ігор, є межа політичних заяв, є межа реплік, коментарів і поведінки в умовах воєнного стану. Якщо б зараз не було воєнного стану, то раді Бога, повертайте телешоу і займайтеся в цих телешоу тим, до чого ви звикли до війни займатися. Але зараз велика кількість жертв, загиблих, цвинтарі в деяких селах забиті свіжими могилами наших українських хлопців і дівчат. А ситуація з економікою не найкраща.
Процес інфляції в 2024 році продовжиться. Наш бюджет на велику частину, на великий відсоток залежить від міжнародної дотаційної допомоги. Воєнна допомога підвисає. Успіхів від шалених очікувань контрнаступу успіхи незначні, бо вони вартують великого життя. F-16 ми отримуємо лише весною, і то не навряд чи вони прямо різко змінять ситуацію на фронті. Бо ми ж чомусь всі ждали, я не знаю, епохального тріумфу а-ля Сталінград номер 2. Очевидно, що війна розгортається в інакшій іпостасі, в іпостасі війни четвертого покоління, де дрони, нова техніка, військова майстерність мобільних груп, багато чого того, чого росіяни ж теж вчаться, вони ж, ну, це тільки на єдиному телемарафоні вони дурні, тупі, а в житті, які розповідають наші хлопці, є серйозна робота над помилками. Росіяни зробили помилки за 22-й рік. Вони їх в 23-му році підшліфували і оборонні укріплення, і дрони FPV, і багато інших речей. Наша тактика маневреної війни, вони її використовують також. Тому, чи доречні ці політичні ігри? Ну, на мою глибоку думку, як людина, можливо, яка б хотіла би повернення от такої гострої політичної комунікації в мирний час, ну зараз я не хотів би цього, я вам відверто, чесно, абсолютно скажу. Я не хочу цієї політики. Я хочу бачити максимально підсумок війни, який би задовольнив український народ, який би відповідав би інтересам української держави. Я це роблю і говорю зараз абсолютно відкрито, чітко. Але при цьому, як людина, я розумію, що ціна, яку платить український народ за досягнення цієї мети, надкритична. І в певний момент 24-го року, якщо там далі продовжувати в такому ж темпі, я думаю, що ми з вами зіткнемося з дуже печальними внутрішньою, передусім, розмовою серйозною всередині України, а що далі? Безугла, знаєте, при всій неповазі до цієї персони, оскільки вона оцей політичну гру уособлює зараз собою, права в плані плану війни, вона тут права. Ну, це ж не тільки питання до Залужного, це ж питання і до Верховного Головнокомандувача, до Зеленського, це ж питання і до самого Генерального штабу, це питання, до речі, до Міністерства оборони, бо вона в цьому дописі задає питання про забезпечення, про бюджетування, це ж питання до Мінфіну.
Так. Абсолютно.
Міноборони. Ну, так а при чому тут головнокомандуючий, який займається стратегічним баченням картини війни та ходом бойових дій? Ну, очевидно, що це маніпуляція. Але в цій маніпуляції є зерно, невеличке зерно істини. Плану війни, розуміння, що далі, на жаль, у українського народу немає. Тому ці критичні коливання, які почались зараз, осінню 23-го року, вони можуть використані бути ворогом. І план Майдан-3 в цьому плані це реальна річ, яку ворог міг би готувати. Але вони вимагають, щоб наша політична еліта, депутатський корпус, співробітники і чиновники уряду і Офісу президента і Генштабу не висловлювали на публіку певні апаратні непорозуміння, перетворюючи їх в політичний дискурс. В критичний момент війни, а він, до речі, не припинявся у війні за виснаження, це не є правильним, не є доречним. Я сподіваюся, наші глядачі це все прекрасно розуміють. Хотілося б, щоб цей ефір почули, напевно, ті, від кого безпосередньо залежить доля війни.
Пане Олеже, на вашу думку, то на якому етапі ця історія і чим вона може завершитися?
Я обережно поки скажу, що мені б дуже не хотілося, щоб вона завершилась відставкою Валерія Федоровича Залужного. Це негативно передусім вплине на наших міжнародних партнерів в умовах надання воєнної допомоги далі. Це передусім, це та причина. З іншої сторони, у нас є механізми ставка Верховного Головнокомандування, у нас є механізм воєнний кабінет. Будь ласка, хай всі чиновники, відповідальні особи збираються і в межах цих механізмів вирішують план війни. Далі якусь частину плану треба все ж таки українському суспільству запропонувати. Бо у суспільства виникають на оцій безодні відповідей, відсутності відповідей, виникають домисли. Заходять всякі блогери, ютубери, знаходяться всякі особи, які раніше заспокоювали націю, а тепер говорять абсолютно різкі речі. Я не буду називати прізвище, я думаю, наші глядачі зрозуміє. Знаходяться різні медійні військові, які на фронті були разві що тільки у вісні, а тут, виявляється, стратегами фактично на рівні Генерального штабу можуть бути, які починають збурювати ці пристрасті. От якщо в суспільстві не буде відповіді на питання, що ми робимо у 2024 році, вибачте, панове, тоді політичний дискурс буде наростати. І тому пост Мар'яни Безуглої буде здаватися лише квіточками в порівнянні з тим, що почнуть писати різні відомі особи, Лідери громадської думки, ба більше політики, які будуть використовувати оцей різні напрямки тощо. Тому висновок простий. Є механізми, комунікація має бути іншою. Єдиний марафон треба ліквідовувати, а <clears throat> разом з тим запроваджувати, якщо потрібно, елементи обмеженої цензури щодо військової тематики. Ще раз кажу, обмеженої цензури. Чому це важливо? Тому що в нас багато осіб дозволяють собі коментувати військові дії, посадові особи Генштабу, так як або їм замовляють це, ну або так, як їм виді мереж, ну, як вони собі уявляють через певний обсяг своїх знань. Тому питання по телеграм-каналам анонімним стоїть жорстко. Стоїть питання по загальному баченню економічної політики на 24 рік, його також немає. Це питання, які мають вирішуватися владою передусім.
То, пане Олеже, хто має дати відповідь на ці запитання? Безпосередньо президент чи Генштаб на чолі із головнокомандувачем, Верховна Рада, Кабмін? Чи дочекаємося, на вашу думку, ми цих відповідей на ці питання?
Я думаю, що президент має в грудні провести великий діалог з журналістами вітчизняними, де відповісти на це питання. Верховна Рада має ухвалювати відповідні рішення, зокрема, в парламенті зараз знаходяться законопроекти щодо мобілізації, щодо зміни процедур мобілізації. Уряд має чітко дати розуміння, якою буде соціальна і економічна політика на 24 рік, і бюджет – це не відповідь на це питання, уж аж ніяк, повірте. В цих цифрах поки що не можна говорити про якусь стабільність на перспективу. А місцеві адміністрації мають займатися безпосередніми проблемами місцевого життя і відновлення у випадку ракетних та дронових уражень з боку ворога. Ось і все, ось і вся форма. Генеральний штаб має займатися подальшими діями, військовими діями в Україні, якщо на те є політичне рішення Верховного Головнокомандування.
Ну і цікаво, то що робити з Безуглою, чи зможе їй хтось закрити рот, та чи забрати клавіатуру, щоб вона не писала різних дурниць у своїй соцмережі?
Не в, знаєте, не в роті Безуглої вся проблема, а в тих, хто просить її говорити або писати.
Ось в чому корінь. Вона епатажна особистість, вона своєрідна, ексцентрична особа і цим користується. Вона інструмент, на жаль, цієї інформаційної гри. Ну, я з повагою ставлюсь до будь-кого, навіть своїх опонентів, і я розумію, що ображати жінку чи ображати там депутата мені б менше всього хотілося, але ну, це якась об'єктивна реакція на ті речі, яка вона робить, правильно? Може, навіть і синхронна ця така реакція, вона інспірувала цю дискусію, вона інспірувала її з абсолютно некоректної точки зору, з абсолютно складної і конфліктної точки зору. Тому вона буде за це відповідати, і, скоріш за все, в найближчий час вона буде позбавлена посади заступника парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони. Мені здається, це буде очевидна реакція влади і парламенту, передусім, на ті такі її дії. Ну, в такому разі вона стане ще й жертвою подібних обставин.
Пане Олеже, на вашу думку, чи має якось на ці всі закиди, на ці всі запитання, часто риторичні, відповідати безпосередньо Валерій Залужний, до якого апелює Безугла?
Валерій Федорович Залужний, він підкорений вимогам Статуту Збройних сил України, Закону про національну безпеку. Військові не можуть коментувати політичні події, випади, репліки, зауваження з боку політиків. Це честь, гідність військовослужбовця, передусім. Тому він цього робити не буде. І будь-які образи, будь-які там випади в його сторону, вони потрібно розуміти, що вони будуть без його реакції. Він не займається політикою. З всіх своїх джерел, які мені там розказують про особистість Валерія Федоровича Залужного, майже 99% всі казали, що для нього йому не цікава політика, він від цього відхрещується. Мало того, він в неї не дуже розбирається і він це підкреслює. Йому не цікаво. Це типовий вояка, це професійний військовий. Навіщо йому політика? Ну, він не бачить в цьому сенсу. Він щасливий, коли займається тою справою, на яку вчився, до якого має хист. І у нього головна мета вбивати росіян, москалів, ворогів, окупантів. Він про це на зустрічі з всіма з тими, хто є біля нього, які люблять, дуже полюбляють фотокартки запилити в Фейсбук, да, з ним.
бо вважають, що це начебто вони дотичні до великих справ Валерія Федоровича Залужного. Ну, можливо, це і породило оцю політичну заздрість з боку політиків, з боку, можливо, і Зеленського щодо Залужного. Важко сказати. Ну, президент же прямо не скаже зараз поки що. Можливо, є речі, які ми не знаємо. Я, до речі, допускаю, що є щось, що, можливо, робить Офіс президента більш таким радикальним в поведінці до головнокомандувача. Але мені ще здається, що все це можна вирішувати не на публічній площині. Десь в надрах, знаєте, діалогу.
І на сам кінець, пане Олеже, цікаво почути вашу думку. Чи розуміють у чинній владі, що у намаганнях руками Безуглої чи іншими якимись руками дискредитувати Валерія Залужного, влада може дискредитувати чи, можливо, вже навіть дискредитувала сама себе?
Ну, а як вона може дискредитацію організувати? Якщо вона, наприклад, там, ну, навряд чи там Залужного знайдуть корупцію, чи вона може тільки діставати певні якісь кейси типу дисертації Залужного в Академії Ківалова, да, які насправді, ну, сприймаються як якісь дрібнички, які не мають ні сенсу, ні значення. Всі прекрасно знаємо, як ці дисертації захищаються в Україні, яку вартість вони мають. Ніяку. Ні з наукової, ні з публічно-репутаційної навіть точки зору. Тому, можливо, хтось буде кортіти, прив'язати до Залужного питання щодо здачі Авдіївки. Є такий слух, чутка є така в політиці після втрати Авдіївки, а там дуже серйозні бої точаться, надскладні. І там, ну, ситуація, мені здається, ви самі слідкуєте, ви бачите сводку Генерального штабу, я не буду на цьому загострювати увагу. Не люблю коментувати військові події, вони складні, і це життя людей. Але призначити когось винуватим за ці речі, ну, велика ймовірність така існує. І тому Залужний в даному випадку він дуже сприятлива та персона, якою через такі, як Безугла, можна повісити, да, якісь серйозні репутаційні, політичні, збройні втрати, людські жертви, які, на жаль, продовжують бути в Україні.
Щиро дякую вам, пане Олеже, за ваші коментарі, за ваші розлогі думки. Політтехнолог, спеціаліст із виборчих кампаній, керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалися про те, хто може стояти за скандальними висловлюваннями одіозної нардепки Мар'яни Безуглої і як це може вплинути на ситуацію в нашому війську, в нашій країні і в нашій державі. На все добре, пане Олеже, тримаємося.
Добре, на все добре.